Так, друзі, покажу вам зараз Passat B сім з пробігом триста тридцять тисяч. От зараз подивіться, реально по стану автомобіля. Пробіг триста тридцять тисяч. Ціна, можливо, комусь цікаво, шість тисяч вісімсот. шість тисяч вісімсот. Да, шість тисяч вісімсот вісімдесят там було. Автомобіль має підфарбування три, права дверка, ну, та сторона дверка, крило, капот. Ідемо покажу. На дістроніку, на такій оптиці. Литі диски. Дивіться, салончик, в якому стані. Підігрів відкриття закриття дзеркал. триста тридцять тисяч, напоминаю. Алькантара, дивіться, в якому стані. Дивіться, ніяких дир, нічого немає. Так, сліди використання є, дир немає. Сервіска, тут все підтверджено. Алькантара в якому стані, нічого ніде не порвано. Дивіться. Підігріви сидінь, пробіг триста тридцять тисяч. Держання полос, все, в принципі, є. Підігріви працюють. Так, є от на, на цій вставочці алюмінію є царапини. Ось такий Passat. Є сервісна книжка, повністю все розписано. От позаду. Підігрів задніх сидінь також мається. Алькантара також все в нормальному стані. Нічого ніде не порвано. Напоминаю, триста тридцять тисяч пробігу рідного. Також тут все чистенько. Традиційно нічого немає тут. Єдиний момент по кузову. Ось тут. Такий я тут царапнув його, либо ударили чимось, напевно, і воно трошки полізло. Все, більше у нас і по кузову немає. Колодочки все в нормальному стані. Покажу зараз по моторчику. Моторчик працює ідеально, ніяких протікань масла, нічого немає цього. Дивіться. Наліпочки. Нічого не сапунить, ніде нічого. Я хочу кришку знімати, я знімав, ніде ніяких мокротей, нічого немає. Все чисто. Ось п'ять тридцять лили маслицо. Ось реально триста тисяч пробіг. Реально. Так, має сколики невеличкі, але цей автомобіль ще проїде реально немало. Так що, ось вам показав Passat з пробігом триста тридцять. Можливо, комусь цікаво, дзвоніть, пишіть, може привезти. Ну, автомобіль такий, що ще поїздить, я вам говорю.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.